Всім привіт, всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні ми будемо читати оповідання «Вигнання із храму торговців». Так, то моя закладка на Біблію. Читаю «Вигнання торговців із храму». Наближалася Пасха, Ісус разом з учнями прийшли на свято до Єрусалима. Увійшовши до храму, Ісус побачив ряди торгівців, які продавали голів, овець та голубів. Поруч з ними сиділи міняльники, які розмінювали гроші. Тоді Ісус зробив з мотузок бича й почав виганяти з храму овець і волів, а міняльникам поперевертав столи із грошима, а продавцям голубів він сказав: «Заберіть оце звідси, не перетворяйте дім Отця мого на дім торгівлі». Присутні при цьому юдеї казали Ісусові: «Чим ти можеш довести нам своє право так чинити? Зруйнуйте цей храм, відповів їм Ісус, і я за 3 дні знову споруджу його». Та цей храм споруджувався 46 років. Як ти можеш протягом 3 днів його відбудувати? Дивувалися вони. Ісус же говорив про храм свого тіла. Коли ж він воскрес із мертвих на третій день після розп'яття, учні пригадали ці його слова. Перебуваючи на Пасху в Єрусалимі, Ісус звершив чимало чудес, і багато людей повірили в нього. Всім па-па, мої підписнички.